Виконуємо номер 215 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. М паралельно N, десячна, малюнок 10.8. Знайдіть кути 1, 2 і 3, якщо відомо, що у нас є кут 60 градусів. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, записала коротку умову задачі і позначила кут 60 градусів кутом 4. Нам дано прямі М і N паралельні, D січна, кут 4 в нас 60 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів 1, 2 і 3. Оскільки М паралельно N D січна, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, кут 1 дорівнює куту 4, бо кут 1 і кут 4 є відповідні. Запишемо. Кут 1 і кут 4 відповідні кути. Оскільки М паралельно N, D січна, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих А, М і Н і Н січною Д, кут 1 дорівнює куту 4 і дорівнює 60 градусів. Кут 1 і кут 3 є вертикальними кутами. За властивістю вертикальних кутів ми знаємо, що вертикальні кути рівні, кут 3 також дорівнює 60 градусів. Кут 1 і кут 3 є вертикальними кутами.
Тому за властивістю вертикальних кутів кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 60 градусів. Кути 1 і 2 є суміжними кутами. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Знайдемо кут 2. Кут 1 і кут 2 є суміжними кутами. Тому із властивості суміжних кутів кут 2 дорівнює 180 градусів відняти кут 1. І це дорівнює 180 відняти 60, отримаємо 120 градусів. Записуємо відповідь. 60 градусів кут 1 у нас, кут 2 у нас 120 градусів і кут 3 у нас також 60 градусів. Номер 215 із підручника Алгебра 7 та номер 19.4, номер 215 із підручника Геометрія 7 та номер 19.4 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.